Привіт усім! Сьогодні вам хочу розповісти про знижки в АТБ, які будуть проходити з 26 липня по 1 серпня. От такі акції на морозиво. Хто ще не знає, значить, біле, отаке 100 грамів 10 гривень. Потім Монако 110 грамів 22 гривні, отаке у ріжку. І Монако отаке з кунжутом, да? 20 гривень. Але от що по морозиву, то краще буду рекомендувати вам купувати, щоб код ДСТУ, от там на упаковці зазвичай пишеться, щоб був, закінчився на 33, а не на 35. 33 більш якісне морозиво, там якісніші інгредієнти. Бо в 35 там більш рослинних інгредієнтів. От. А також порівнюйте ціни, щоб не заплутатися, то в АТБ можна заплутатися. Я порівнюю, беру 3-4 цифри штрих-коду от, кожного товару і порівнюю з цінником, щоб воно співпадало. Бо по назві можна часто сплутати ціну, а от по штрих-коду зазвичай правильна ціна. 4 цифри штрих-код, да, це там такі от, ну знаєте, да, штрих-код. От. Також такі ціни на шоколад Рошен 17 гривень. Потім Жак Кусто, такі вафельні вафельки такі от 9 гривень, да, 9,59. Потім, що у нас тут? Кава ірландська, львівська, 83, 67, масло злагода 72, процента 41. Потім фелата і бринза по 41-40 гривень. Потім отака ковбаса золотиста 259 гривень за кілограм. І от така новомиргородський виріб фаршовий. От, але теж ковбасу я рекомендую, наприклад, я купую, щоб був вищий сорт. Там теж більш, звичайно, якісніші інгредієнти. Також на креветки. Отакі ціни. 128 гривень за майже кіло, да? 90 грамів. 120 гривень. От більші знижки з картою АТБ від банків-партнерів. Отакі у нас банки-партнери. Ощадбанк, А-банк, Укргазбанк, Райфайзенбанк. Там можна оформити карточку і купувати продукти в АТБ Іноді попадаються, якщо по знижкам, да? Потім, що у нас ще тут є? От таке морозиво. До речі, теж смачне. Отаке точно знаю, що там ДСТУ закінчується на 33. Код ДСТУ. Потім, що у нас тут? Майонез традиційний 67% і майонез салатний 31,35. Олія 39,90. Потім, що у нас тут? Корм. М'ясо птиці, різний корм. Потім такий сухий корм для котів 32 гривні 400 грамів або в 40, да? Потім що засоби для миття посуду. Отакі 19 гривень, 4 кілограми 126. Потім тут що у нас? Маска на обличчя 17,50. Потім підгузники 492. Отакі от різні, да? Можна дивитися. Прокладки. Потім що тут у нас? Ковбаса Дрогобицька. Отакі ціни на ковбасу. Вироби не рекомендую купувати, а ковбасу вищого сорту. Треба дивитися обов'язково. От такі ціни на рулети курячі. Брауншвейська нарізка. Мабуть, точно вищого гатунку. Так, що у нас тут ще? Король сирів. Такий король сирів. 48 гривень, Пирятин. Отакі плавлені сирки «Дружба». З них класна намазка чесникова виходить. От 11 гривень акція. Потім молоко яготинське 33 за 0,87 кг. Чого вже не зробити 1 кг, да? 1 літр. Потім вершки отакі 30% 95 гривень. Можна морозиво робити з вершків. Потім що у нас тут? Кава. Кава Якобс. Отакі ціни. Кому цікаво, чай Хейліс 63. От, яловичина у власному соку 67 гривень, консерви шпроти 54. Потім, що у нас тут? На солодощі шоколаду такий. 300 грамів 119 гривень. Кексу такий 7,90 з маршмеллоу в молочному шоколаді. Потім такі цукерки «Золота лілія», до речі, смачні. Я отакі якось брала, дуже смачні. Треба теж собі якось взяти.
Батончик протеїновий зі смаком полуниці, отакий 11 гривень. Потім що у нас тут ще є? О, багато знижок на отакий крекер. Хто любить крекер, снеки, чіпси. От на чіпси такі ціни. Потім крабові палички 58 гривень, 200 грамів. Пресерви мідії 56 гривень. Нагетси заморожені 87 гривень 500 грамів. Потім паста зубна от по таких цінах. Шампунь, бальзам 97, гель для душу 67 з оліями мигдалю та ши. Потім крем такий для рук з пантенолом, бритви одноразові 3 штуки 43, диски ватні 19, 80 штук дисків, інсектицидний, значить, рідина від комарів, да? 57 гривень. Потім алкоголь у нас так коштує, кому цікаво, можете поставити на паузу, зупинити і порівняти. Отаке вино у нас по таким цінам. Напій мохіто, Байкал, мохіто, лимонад 26 гривень. Отаке пиво, ціни на пиво у нас такі акції. От такі напої. Цікаві, що у нас тут ще, да? Ціни на іграшки, на книги для дітей. Отакі книги цікаві. Книга серія «Модельне агентство» 59 гривень. Кросворди наліпками. Потім такі іграшки. Дитяче авто. Тут от такі ціни на іграшки. Дитячий мотоцикл, машинки, іграшки, м'які колекції. І от такі цікаві ціни. Кому цікаво, можете теж подивитися. Дитячі кубики 189 гривень. Потім набір фігурок, тісто для ліплення. От такі ціни, кому цікаво, можете роздивитися. Потім отакий набір пластиків латочків 69 гривень. Ланчбокси, це вже, мабуть, в школу теж можна заготовити. Форми для морозива Ємність скляна отака. Потім ківш отакий 199 емальований, салатник такий пластиковий, стаканчики, дошка з антиковзаючими вставками, до речі. Така цікава дошка. Потім глечик фільтр, сушилка, комплект для душу от по таким цінам, набір для прибирання. Потім подушка 229 гривень, корзина, килимок для ванної кімнати 119 гривень. Потім що у нас тут ще? Хна, натуральна фарба для волосся, ефірна олія 36 гривень. Потім набір дитячих татуювань 41, пензлів косметичних, шкарпетки дитячі 44, чоловіче взуття 129 гривень, безрукавка, бавовна 169, потім іграшка, отакий м'яч стрибун, майже 100 гривень, значить дартс майже 200 гривень, килимок для малювання майже 150, бульбашки майже 20 гривень, очисник наліпок та клею. О, цікава штука, да? 79 гривень. Клей універсальний, шалена липучка, монтажний 60 гривень. Скільки тут? 200 грамів. Надовго хватить. Біоактиватор для дворових туалетів 26 гривень і точилка. Отакі у нас ціни до 1.08. Зможете сходити закупитися, хто ще не вспів. Усім дякую за коменти під відео. Пишіть в коментах, чи ви закупаєтесь в АТБ. От. Кого цікавлять акції, отакі акції у нас на сьогодні в АТБ. Всім дякую, до зустрічі. Пока-пока.